Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас одинадцята сорок сім. Я трошки раніше буду робити цей особистий розклад, бо в мене сьогодні багато справ. Е, тому я його зроблю і викладу, бо потім просто не зможу. Давайте подивимося, задамо питання. Я буду робити, ви будете дивитися. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжя на сьогодні, від цього часу, плюс двадцять чотири години, ракетні удари. Е, чи будуть вони, які будуть наслідки, як будуть реагувати наші П П О? Та який буде ітог? Покажіть нам дії росіян, що вони будуть робити. Покажіть нам дії наших П П О. Всі карти в них негативні, всі їм ідуть в мінус. Ну, тут тільки сонечко маленьке, а так, в принципі, в них вже пішла ця, бачите, їм падає правосуддя перевернуто і е, король мечовий перевернутий. Карти негативні, вони падають на них, е, то, скоріш всього, що в них будуть невдачі. Я хочу відкрити. Так, башня перевернута, це йде по їх лінії. Скоріш всього, їхню ракету ми зіб'ємо. Давайте подивимося, наші працюють, як працюватимуть наші П П О. Е, працюватимуть вони гарно, але на ітог нам падає перевернутий мир. Е, все ж таки трошки ми щось отримаємо, якісь е, проблеми. Давайте ми подивимось, які. Які ми проблеми отримаємо. Дурнуваті проблеми. Цікаво. Два старших аркани. Давайте подивимося, чи будуть у нас людські втрати. Е, не повинно бути. Може, щось буде таке, знаєте, ну, е, чисто в такому гармонійному плані, в плані емоцій. Давайте подивимося, чи будуть у нас е, розрушені домівки. Двояке питання, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Добре, промисловість, житлові будинки.
Е, інфраструктура. Інфраструктура і е, торгівельні якісь, е, щось, е, щось буде, може якась база, може щось десь щось постраждає. Але в цілому, в принципі, більше проблем не буде. Ну, ось ця подвійна ситуація по домівкам. І, в принципі, більше я таких поганих карт не бачу. Нам впала імператриця. І по людям, в принципі, все нормально тут. Я оці карти оставляю. Тут все ясно. Ну, для мене це все ясно. Постраждалих не буде в місті. Я зараз кажу тільки за місто. Двояка буде ситуація по домівкам. Двойна інформація. І щось буде іменно з там, де торгівельні майданчики. Ну, ось якось так. Всі остальні карти нам не потрібні. В принципі, непогано, непогано, непогано. І головне, що нам впала імператриця, це дуже добре. Це дуже добре. Е, тут у нас падає, бачите, на ітог перевернутий мир і перевернутий шут. Тут якась дурна річ буде, але все ж таки мир буде нам перевернутий. Е, щось ми там получимо. Ну, ми подивилися, в принципі, по ітогам. Е, щось буде з торгівельними, але це пов'язано, може буде з якоюсь базою, з якоюсь, ну, щось таке таке буде, склад, чи щось таке, ну, я не знаю. Щось таке буде пов'язано з цим. Може, якась ферма, може, якесь щось отаке. Розумієте, щось пов'язане з торговлею, щось от з такими речами. Але по башні так, вони отримають то. Ми з ними справимося, але в нас теж будуть якісь тут проблемки, не, не дуже великі, бо вони будуть якісь глупі. Глуп, по глупості якось так воно буде. Це то, що касається по місту в цілому. Ми будемо дивитися ще по берегам, подивимося, яка там буде проблема. І зараз я зроблю по терактам. Подивимося. Тобто загроза є, ракети будуть летіти, але ми їх будемо уничтожати. Все ж таки там якась буде по-дурному якась історія у нас неприємна. Кудись вони, може, уламки, може, ну, подивимося, по, по берегам подивимося. Тобто там трошки неясна ситуація. І ви бачили, що впала двійка і впало на торгівельні якісь об'єкти. То, що я перечисляла. Що впаде, може впаде е, уламки, або вона не розірветься. Ну, щось таке буде. Коротше, подивимося зараз.
Подивимося зараз теракти. І будемо дивитися на підклади також, тобто закладки. Закладки, не підклади, а закладки. Підклади то з іншої езотеричної історії. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію сьогодні від цього часу, плюс двадцять чотири години, тобто на добу, по місту Запоріжжя терористичні акти, взривоопасні ситуації, диверсійні ситуації і опасні для життя людей та наших інфраструктур, будівель і таке інше. Покажіть нам ту ситуацію, будь ласка. Спочатку покажіть нам, що будуть робити наші вороги. Чи буде у нас тут проблема в місті. Немає в них тут допомоги, немає в них тут зладу, але вони хочуть робити все ж таки щось. Щось тут рицар жезловий все ж таки летить. Летить, і він на ітогі летить в них. Давайте подивимося, як спрацюють наші, наші служби. Хочу вам сказати, що наші служби спрацюють прекрасно. Ніяких збитків не повинно бути. У нас десятка тут монет, сімейна, ніхто не постраждає, вони будуть працювати і очікувати, звісно, отакий класний результат. Хоча йдуть е, тут е, запугування, острахи, люди, ну як живі люди, переживають, знаєте, бо всі, у всіх тут сім'ї, всі тут живуть, то е, трошки, я, бачите, відвлікаюсь на карти, не бачу, куди я, я ж не дивлюся у камеру, я дивлюсь на карти. Е, то, бачите, така історія, що е, дійсно переживають люди. Вони працюють в такому, е, в такому сегменті серйозному, що від них багато що залежить. Залежить наше життя. Ось так я вам показала. Ну і давайте подивимося на Ленорманах швиденько ще ту ж ситуацію, що вона нам ще доповнить і покаже. І потім я подивлюсь по берегам. Швиденько, швиденько, швиденько. Так, так, правильно ми взяли, правильно. Те ж саме питаннячко. Будь ласка, карти покажіть мені від сьогодні, від цього часу, плюс двадцять чотири години, тобто на добу, ракетні удари по місту Запоріжжя. Чи будуть вони і теракти, чи будуть вони і як ми з ними справимося. Будь ласка, покажіть мені по місту Запоріжжю, по місту Запоріжжю, забула сказати. Давайте подивимось по місту Запоріжжю е, ракетні удари, чи будуть вони. Це місто Запоріжжя. Це будуть дії росіян.
Це будуть дії наші, наших П П О. І також подивимося на теракти, чи щось нам загрожує, дії росіян, дії наших спецслужб. Так, трошки я наверх залізла. Зараз опущуся, не переживайте. Дивимося Запоріжжя. Башня нам випадає, люди. Дивимося дії росіян по порядку, як клалося. Дивіться, які їм карти падають. Вони нам тут, в них є все це в налічії. Вони мають ті ракети, вони хотять то робити, але воно в них з переменним успіхом. Тобто ми щось перехватимо. Ну і, в принципі, по башні тут, бачите, така історія, вона і є, як вроді, все ж таки по місяцю, бачите, воно показує п'ятдесят на п'ятдесят. І буде, і, і, і якось воно знівелюється. Тобто ракети будуть, але їх будуть збивати. Наші дії. Наші дії нормальні, наші люди працюють. Тут є вибір. Є вибір, тобто одну ракету зіб'ють, а одну, мабуть, ні. Ну, щось таке буде, на кшталт такого. Тобто тут під питаннячком. Дивимося теракти. Теракти, часики. Гарно дуже. Часики, часики, тікають, тікають. Ось вони. Ось вони, росіяни, ходять по своїм дебрям, але щось хотять. Хотять якихось змін, хотять. Ну, вони постійно щось хотять, але їм то не дуже вдається, бо їх беруть за сраку. Давайте подивимося, бо вони не дуже розумні. Давайте все, що вони, на, що, на все, що вони спроможні, це позакидали за, за десять років нам сюди своїх покидьків, які тут сиділи з паспортами і робили гадості. І зараз вони бомблять і розрушають нашу інфраструктуру. Бо вони зараз воюють з цивільним населенням. Бо не можуть вони з нашими військовими, знаєте, внесуть втрати, що поробиш. То воюють з нами, безоружними. Лишають нас світла, води і всього іншого. Так, дивіться, дії наших служб. По кораблю вони діють. Тут іде трансформація і компас. Тобто тут іду, іду, іде все ціленаправленно, все правильно. Іде зміна фази, і все вони зроблять як надо. Бо компас показує на те, що буде все добре. До речі, вони зараз е, і граються в то, що заміновані школи, і займаються той фігньою. Ну ось. Так що, бачите, компас, і воно нам впало. Трансформація між кораблем та компасом – це гарна трансформація, це все буде добре. Може їм там, по-перше, ще щось їм підкинуть, якусь, е, якісь прибори, які їм допоможуть в той праці. Ну, гарні карти мені подобаються, все буде добре. І по терактам, але по е, ракетним ударам, бачите, у нас ці дві карти, вони під питаннячком, тобто щось, щось десь якось, може, ми не зможемо все захистити. Під питанням. Будемо дивитися, де то буде. Все, люди, я вам карти показала, я вам розказала. Ну, так оставлю вам, поки я кажу. Е, і будете це мати на увазі. Я дуже вас прошу, не затримуйтесь в торгових комплексах, в торгових центрах, на ринках, там, де дуже людно, швиденько скупилися і потікали. Це ваша безпека. Бо вони зараз будуть кидати, де багато людей, скупчення людей. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.